Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Відбили штурм рашистів, що переважали за чисельністю удесятеро. Це про воїнів п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вони тримають свою ділянку фронту неподалік окупованого Донецька. Про надзвичайних людей та про зброю ніби з фільмів, якою бійці приземляють російські дрони. Репортаж з передової нашої воєнної кореспондентки Тетяни Наконечної.
Покажу рушницю. Ось приклад. Підсоєдняємо цей акумулятор. Кріплення, звісно, в них оце болячка.
На вигляд габаритна, але поміщається у сумку. Литовська антидронова рушниця важить шість кілограмів. Її легко переносити в руках. Запускається однією кнопкою.
Наводиться прямо на дрона, нажимається курок і держиться до тих пір, поки дрон не посадиться. Пушка в використанні дуже легка.
Мінус, що не глушить зв'язок із супутником, лише із пультом керування. Так, щоб налякати коптер, то може із трьох кілометрів. Приземляє за кілометр.
Посадили вже десь штук п'ятнадцять, це стопроцентово, це ті, що ми тільки забрали. Їх перепрошивають на наші пульти, і вони працюють вже проти, як кажуть, пітушнів. А ті, що ми не могли забрати, бо вони десь падали на полі, то багато.
Але направду перехопити вдається не всі російські безпілотники, кажуть бійці. Ворог теж вчиться.
Бувають такі пташки, що вони там їх перепрошивають, що п'ятнадцять хвилин тримаєш, тримаєш, а воно хоп і втекло.
Ігор, піхотинець п'ятдесят дев'ятої бригади, в цю пору мав би косити пшеницю в своєму селі на Кіровоградщині.
Ми розцілювали, самольоти літали.
Він комбайнер. Натомість косить московитів неподалік тимчасово окупованих Пісків, що під Донецьком.
Біля шостої години почався штурм. Вони почали штурмувати. Сильно великими силами, да. Ну, і ми почали відбиватися.
Боєць повернувся з окопів на короткий відпочинок після двох штурмів за три дні. Спершу відбили в росіян позицію, а ті захотіли повернутися. Пішли в атаку. Зо шістдесят душ їх було.
В результаті, так як нам доповідали по рації, ми їх там накрили капітально, двадцять десь тільки загибших.
Оцим автоматом, що при собі тримає, Ігор відстрілювався усі три години, поки тривав бій.
Без перестанку, да. Перезарядився, вистріляв, перезарядився, слідуючий стріляв.
Та не боїться тільки дурак. Страшно і кожен день страшно. Щось переборює страх.
Треба відстрілюватися, да, нема коли.
Надо, нема коли, надо, руки в болоті, починаєш заряджатися, патрони з болотом, починає клинити автомат, передьорнув, опять лупашиш.
Василь тут другий місяць. Про важкі бої розповідає спокійно, так ніби вже не один контракт позаду. Емоції проступають лише коли заходить мова про ціну цих звільнених метрів.
Дякуючи хлопцям, от ми Ну, трошки погибли там наші штурмовики. А так, ну, в чотирьох ми вистояли в перший день. Потім хлопці підтягнулися ще.
Жодна розповідь воїна чи навіть відео із фронту не передасть, як воно, піхотинцю в окопі. Це можна зрозуміти, лише відчувши.
Цивільні люди просто ніколи не були на позиціях, вони не розуміють, який там, от, що піхота переживає і який там інтенсивний просто обстріл постійний йде. Там постійний інтенсивний обстріл. І попри те, тобі то треба щось занести на позицію, бігати по тобі стріляють. І ти, скажімо так, заступив, ти маєш декілька днів ще оце все витримати.
Попри масовані штурми росіян та їхні спроби повернути втрачене, піхотинцям п'ятдесят дев'ятої вдається помалу, метр за метром просуватися та закріплюватися в очікуванні чергової навали московитів. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти I C T V, Єдині новини.